Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд партії українських шахістів з чемпіонату Європи, який зараз проходить в Чорногорії. І в даному відео в центрі нашої уваги знову опинився юний київський гросмейстер Ігор Самуненков, який в четвертому турі грав проти більш старшого шахіста, також міжнародного гросмейстера Айдина Сулейманли з Азербайджану. Цього молодого шахіста ми чудово пам'ятаємо по участі в нещодавньому меморіалі Вугара Гашимова. У цій партії суперники розіграли захист Петрова. Після Е4, Е5, кінь F3, кінь F6 зіграв Ігор, Д4 забираємо слон Д3, Д5 і взяття на Е5. Кожен з шахістів зайняв відповідний форпост на вертикалі Е своїм конем, і починається боротьба проти цих фігур, як з боку білих, так і з боку чорних. Українець грає кінь d7, атакуючи коня Е5, те ж саме роблять білі. По відношенню до коня Е4 відбувається розмін на c3, слон d6 і 2 нулі. Звісно, виграти пішака, двічі забравши на Е5, чорні не можуть. Буде зв'язка тура Е1, яка призведе до втрати фігури. Тому українець спокійно робить рокіровку після тура Е1 c5, взяття на d7 і коні залишили дошку. ДЦ слон c5, ферзь h5, загроза мату h6. Ця позиція раніше вже зустрічалася, причому виключно в партіях сильних гросмейстерів. Таких поєдинків біля двох десятків, і абсолютно всі вони закінчилися в нічию. Частіше за все сильні шахісти тут грали слон Е3, наприклад, як було в партії Абдусаторов Індіч, Рига, 2021 рік. Але Айдин Сулейманли вирішив застосувати новий хід. Він відійшов ферзем на F3. Поки що не зрозуміло, навіщо так зіграли білі. Але після b6 з ідеєю фіанкетувати слона, c4 грає азербайджанський шахіст, двічі напавши на пішака d5. Він спокушає суперника до взяття пішака c4. Але якщо детально розглянути цей гострий варіант, то виявиться, що чорним брати пішака невигідно. Давайте розбиратися. Для білих головне не брати туру А8, тому що після CD чорні створюють загрозу вилки, CD слон B7, ферзь А7 і тура А8. Ферзь білих спійманий. Проте, якщо замість взяття на А8 зіграти слон Е4, то погано вже чорним. У випадку відходу атакованої тури ми нападаємо на неї чорнопольним слоном, слон d6, а тут зв'язка тура АД1. Якщо ж зв'язати білого слона ходом тура Е8, то білі без проблем розв'язуються, граючи слон Е3 і після взяття забирають на А8, також залишаючись зайвим матеріалом. Отже, бити на С4 чорним не треба. І Ігор Самуненков, без проблем розібравшись в цьому варіанті, зробив найкращий хід слон d4, атакуючи білу туру. Та відходить на b1, і тепер чорні просто виводять слона на b7. Роблять той хід, який і планували, просуваючи пішака на b6. Азербайджанський шахіст, зрозумівши, що спіймати суперника не вдалося, пішов слон f5 і після ферзь c6 просто забрав на d5. Український гросмейстер забрав ферзем, б'ємо слон d5, нападаючи на пішака, і білі грають слон b2. Ще одна невеличка пасточка від білих. Якщо забрати на а2, то слон d4, і після взяття на b1 тури та пішака чорним явно не вистачає, щоб врівноважити двох потужних білих слонів. Але й тут Ігор Самуненков робить найкращий хід, просто міняється на b2, виводить туру на e8, білі беруть, загрожує мат, тому король f1. Якщо дати шах слон c4, то перекриття слоном, тому тура e5, нападаючи на слона, і той відходить на d3. Врешті-решт партія перейшла до малофігурного ендшпілю, в якому вже у чорних невеличка перевага. Все ж таки пішакова структура у них краща на ферзовому фланзі, та й біла тура розташована невдало. Але, звісно, перевага чорних тут невелика, і після відходу слона на e6 точним ходом а4 білі тримали позицію. Наприклад, тура а5, тура b4, і чорним не вдається завоювати пішака а4, тому що у відповідь на слон d7, звісно, буде слон b5, і це рівність. Але Сулейманли зіграв недбало. Мабуть, ця позиція йому не дуже подобалась, тому тут він дещо розслабився, думаючи, що нічия тут досягається як завгодно. Але його суперник, навпаки, дуже любить грати ендшпіль і в таких ситуаціях намагається використати всі свої шанси на перемогу. І ось після помилкового ходу тура b4 український шахіст впевнено забрав на а2. Навіщо ж білі віддали пішака? Якщо зіграти тура а4 подвійний удар, то, звісно, тура а5 у чорних дуже хороша позиція. Як після відходу білої тури, так і після розміну створюється віддалений прохідний пішак. Але Сулейманли віддав на а2 для того, щоб ходом c4 ізолювати чорного слона і спробувати спіймати його. Погодьтеся, ідея досить цікава та смілива, але вона потребує точного розрахунку варіантів. А тут Айдин Сулейманли не допрацював. Український шахіст починає активізувати короля, граючи король f8. Йому ніхто не заважає прийти швидко у центр, а от білий король відрізаний чорною турою. Що ж робити далі? Якщо піти тура b2, нападаючи на слона, то захист тура а5, і чорний король швидко приходить на c5. Тому Сулейманли ходом f4 нападає на чорну туру, але український шахіст переходить на третю горизонталь, атакуючи слона, і після відходу його на e2 ставлять туру на а3.
Далі король Е1, король Е7, король Д2 і слон Б3 грають чорні. Ще один точний хід. Чорні готуються евакуювати свого слона з небезпечного кута, зберігаючи зайвого прохідного пішака на ферзовому фланзі. Але Сулейманли продовжує грати на виграш матеріалу, ставить короля на c3, двічі атакуючи слона, і тут слон відходить не на а4, а на d1, атакуючи ще й слона Е2. Це відкритий шах, білі грають король b2, але ще один точний хід – тура а4. В обох шахістів фігури під боєм, але так чи інакше чорні зберігають зайвого пішака. Сулейманли забирає на а4, переходячи до слонового ендшпілю. Але після король c3, король d6, загроза король c5, король d4, пішак пішов вперед. G3, слон d7, і у цій позиції Айдин Сулейманли здався. І це його рішення своєчасне. Незважаючи на те, що у чорних лише один зайвий пішак, на дошці склалася саме така позиція, в якій зайвого пішака цілком досить для кінцевої перемоги. Цей пішак А врешті-решт відволіче одну з білих фігур, скоріш за все це буде король, і чорний король поступово активізується, розтягуючи оборону суперника, далі заходить на королівський фланг і виграє. Подібних прикладів реалізації зайвого пішака багато, приміром в книжках з ендшпілю за авторством Юрія Авербаха. Ось так Ігор Самуненков знову продемонстрував своє чудове володіння ендшпільними принципами, перегравши непоганого гросмейстера, рейтинг якого більш ніж на 100 пунктів вище, ніж рейтинг українця. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!